Європейський Союз почав перемовини із Китаєм. У Польщі задоволені рішенням не продовжувати безмитну торгівлю із Україною. Більшість учнів польських шкіл зазнають насильства із боку однолітків. Європейський Союз почав переговори з Китаєм про зняття мит на електромобілі, повідомляє німецьке видання Handelsblatt. За даними цієї економічної газети, представник Євросоюзу навіть літав до Пекіна, аби обговорити, зокрема, це питання. Угода має відбутися на найвищому рівні, і цей хід має стати однією з європейських відповідей на непередбачувану політику Дональда Трампа щодо тарифів. Через хаотичні рішення важливого торговельного партнера Німеччини німецькі економічні інститути знизили прогноз економічного зростання на цей рік. Це показує, наскільки залежна Німеччина від Сполучених Штатів. Проте економісти все ж зазначають, що найкращою політикою було б нарощення власних сил, а не відкриття Китаю. Незважаючи на зусилля України, продовження угоди ЄС про безмитну торгівлю не буде. Про це в Брюсселі заявив міністр у справах Європи Польщі Адам Шлапка. Ця угода діє із моменту повномасштабної війни. Таким чином, ЄС хотів допомогти Україні та полегшити її експорт, адже Москва блокувала порти у Чорному морі. Договір продовжували щороку, минулого року востаннє, тому він закінчиться 5 червня. Міністр Адам Шлапка сказав, що оскарженню це рішення не підлягає.
Sytuacja jest zupełnie inna niż w 2022 roku.
Ситуація зовсім інша, ніж у 22-му.
Transport i handel przez port odesski jest w pełni drożny.
Перевезення і торгівля через Одеський порт працює у повному обсязі.
Ukraina spokojnie z portem żywności może wrócić na swoje naturalne żywności, portem żywności, portem żywności może wrócić na swoje naturalne rynki.
Україна може безпечно повернутися до своїх природних ринків з експортом продовольства. Після закінчення терміну дії угоди торгівля між ЄС та Україною має повернутися до передвоєнного стану. Хоча уже зараз починають розмови про певну модифікацію угоди. Брюссель має представити нові пропозиції з цього приводу. У Польщі розраховують, що вони врахують інтереси перш за все країн Євросоюзу.
Najważniejsze z punktu widzenia, i nie mówię tylko o Polsce, tylko w ogóle o bardzo wielu państwach europejskich, jest to, żebyśmy nie zaburzali funkcjonowania rynku europejskiego, no bo mamy też przede wszystkim interesy, mamy też przede wszystkim interesy europejskiego jednolitego rynku.
Найголовніше з точки зору, я говорю не тільки про Польщу, а про багатьох європейських країн, загалом те, щоб не було збурення європейського ринку, бо саме ці інтереси ми маємо пильнувати перш за все. Після того, як Європейська комісія представить свою пропозицію, питання перейме Польща як країна, що головує в ЄС. Тож почнуться переговори із державами-членами щодо остаточної форми нової угоди між Євросоюзом та Україною.
62% учнів польських середніх шкіл зазнають насильства із боку однолітків. Згідно зі звітом, у кожному класі є людина, яка хоча б раз на тиждень зазнає так званого булінгу. Найпоширенішою формою насильства є зовсім не фізичне насильство, розповіла Малгожата Марель-Вуйчик із фонду «Уніка».
Kiedy poprosiliśmy uczniów o wypowiedzenie się,
Коли ми попросили школярів розповісти, з якою формою насилля вони найчастіше стикаються, на перших трьох місцях були форми, пов'язані зі стосунками. Хтось сказав щось образливе, відчули себе відірваними від соціуму, і це дуже важливі чинники у період дозрівання.
Istotne znaczenie w wieku adolescencji, dorastania.
Фахівці кажуть, навіть ці цифри можуть бути значно заниженими. Останніми днями у Нижній Силезії сталося самогубство двох підлітків в одній зі старших шкіл. Принаймні, одна із трагедій сталася через хейт.